Що стосується кадрового забезпечення, зазначу про те, що на сьогоднішній день приступили і вже на один місяць працюють за своїм, за своїми функціональними обов'язками голови вісімнадцяти районних державних адміністрацій, чотирьох голів районних державних адміністрацій. Я не знаю, але більшість з вас, я думаю, повідомлені про те, що враховуючи загострення ситуації на сході України, цей процес був призупинений. При попередньому голові обласної державної адміністрації Володимира Миколайовича Хоменка було п'ять заступників. Зараз при цій ситуації у нас було донедавна два заступники, я і Константин Володимирович Лубінцов. Питання кадрового безпосередньо забезпечення, і це в правовому лежало полі, сконцентрував на себе Володимир Олександрович Івашко. Як далі будуть розвиватись події, ще раз повторю, залежить від дуже багатьох факторів і обставин. На превеликий жаль, вимушений констатувати той факт, що ця протидія різних гілок влади одна від одного не робить честі ні одній стороні, ні іншій. Я попрошу злагоджено працювати депутатський корпус і обласну державну адміністрацію, не перетягувати одне на одного повноважень, бо ми з вами входимо в опалювальний сезон, ми з вами входимо в найгіршу економічну ситуацію, яка зараз складається в Україні за останні п'ятнадцять років, і виключно спільними зусиллями ми можемо з вами пройти цей складний шлях, який припав на долю нашої землі, і вийти на наступний фінансовий рік, закривши всі борги, які в нас, на превеликий жаль, на цю хвилину тільки нарощуються.